Привіт, мене звати Лана Куцоля, ви на каналі Ція, і ми сьогодні будемо говорити про Круеллу, а саме про моду, про контекст і про е, показ однієї із найкращих моделей поведінки, пошуку свого індивідуального стилю. Коли вийшов трейлер, я одразу зрозуміла, що фільм мені зайде. Е, і з'явилися навіть певні ревнощі до проекту, тому що мені здавалося, що всі почнуть асоціювати себе із Круеллою, а цей фільм про мене, мені так хотілося думати. Однак, коли я його вже переглянула, я зрозуміла, що він набагато глибший, набагато складніший, чим мені здавалося, і піднімає дуже-дуже багато різноманітних питань. Особливість цього фільму, що практично кожен може знайти щось для себе. Особисто я хочу поділитися із вами тим, що запам'яталося мені і що вразило мене. Почнемо із найпершого. Головним оповідачем, як на мене, тут є не прекрасна Емма Стоун і навіть не Емма Томпсон. Головним оповідачем тут є Дженні Біван. Це просто легендарна костюмерка цього проекту, яка із своєю командою у дуже обмежений термін створила близько двохсот сімдесяти семи образів, причому що сорок сім із них це для Круели, тридцять три для баронеси. Дженні Біван уже на той час мала два Оскара. Перший це за костюми у фільмі «Кімната з краєвидом» тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, і другий це за «Божевільного Макса. Дорога гніву» дві тисячі п'ятнадцятого року. Спойлер, вона також отримала Оскар і за костюми до Круели. І вона не просто створила образи, вона за допомогою них змогла розповісти історію, показати дуже багато відсилок до того періоду. Як на мене, цей фільм взагалі дуже особливий для професійного модного середовища. Потрібно сказати, що ще на початку зйомок велися переговори між Дісней та деякими швейними компаніями про виробництво спільного мерчу. І ці розмови лише закінчилися розмовами, також мова йшла про необхідність створити якусь додаткову модну колекцію. Однак тоді якраз розпочався ковід, і взагалі команда костюмерів із на чолі Дженні Біван, вони були зайняті дещо іншим. Зокрема, сама Дженні Біван, вона думала, що її з проекту або звільнять, або скоротять, і вона навіть здивувалась, коли її продовжили страхування, тому що на той час їй вже було сімдесят років, і взагалі була досить токсична атмосфера навколо неї, їй постійно говорили, що ну, якби тобі вже сімдесят, це твоя остання робота. І таке враження, що на неї забив навіть сам Дісней, тому що випустив капсульну колекцію без її відома. І її це дуже вразило, вона виступила із критикою, до її позицію підтримали інші костюмери, зокрема навіть вписалась за неї гільдія костюмерів. Справедливості раді, ця колекція, яка вийшла від модного бренду, Вона, напевно, виїжджала лише на імені, тому що, як на мене, вона взагалі не має нічого спільного із тими ідеями, які були закладені у Круелі. І, в принципі, тут нічого поганого немає, тому що, власне, ці люди працювали на Дісней, він має повне право користуватися їхніми роботами і їхніми ідеями. Але знаючи той факт, що Дісней судиться максимально з усіма за найменше порушення авторського права, дуже лицемірно виглядає їхній вчинок. Таким чином, ми переходимо до наступного блоку, і, як на мене, він один із найцікавіших, а саме це модне протистояння, конфлікт двох епох, підходів, світоглядів, інструменти, бренди високої моди, театр дій, Лондон сімдесяті. Круела втілює цінності цієї доби, адже за визначенням Вога сімдесяті – це період моди без правил, це ера власної індивідуальності. Тут спостерігається конфлікт розкоші та побутової практичності. І насправді він не є новим, адже у модній історії часто зустрічається, коли приходить якийсь молодий дизайнер із своїм революційним поглядом на світ, на, на стиль і робить якусь маленьку революцію в своїй ніші. Напевно, найбільш очевидний приклад – це конфлікт Шанель та Скіапареллі, коли вже витончена, елегантна Шанель, яка у своєму стилі сповідувала мінімалізм, вона зустрічається із екстравагантною Скіапареллі, яка фактично робила мистецтво своїми виробами. І ось ці омари на сукнях, черевики на головах, вони викликали дике нерозуміння у Шанель і постійну критику нещасної Скіапареллі. Характер двох антагоністок вміло передається за допомогою брендів. Баронеса олицетворяє з собою аристократичну розкіш, тобто вона виходить із багатого класу і е, найкраще презентацію саме цього образу е, здійснено за допомогою таких брендів, як Balenciaga та Діор. Е, і е, взагалі ось саме її силует, саме в її силуеті дуже часто згадується саме класичний Діор, це е, якраз New Look, який ще на стан сімдесятих ще носився, але, в принципі, вважався вже трішки застарілим. В принципі, що символічно саме для її характеру. І взагалі тут дуже, насправді, багато відсилок на Діор, включаючи помічника баронеси. Це пряма відсилка на Ів Сен Лорана, який тоді працював на Діор. І також є ще прикметним, що її творча студія практично зроблена із референсів <laughs> творчої студії Діор. І особливо зараз це трішки боляче дивитися, тому що Діор останній рік він підтримує русню, влітку він випустив колекцію і в а-ля руському стилі, а зараз він на закритий показ запросив відверту рашистку Яну Рудковську, і сказати своє фе, що ви думаєте стосовно цього, можна у коментарях до Дієт Прада, і всі посилання я прикріплю в описі. Тому що мода теж має нести певну відповідальність за свої дії, і толерувати русню в теперішній час – це крінж. Для баронеси використовують традиційно дорогі тканини – шовк, шкіру, жорсткий шовковий газар Баленсіаги, завдяки якому сукні виглядають скульптурними. Це стиль кінодів, аристократії, творчої богеми. Кольорова гама – це бежевий, золотий колір слонової кістки. І завдяки тюрбанам із текстурою рептилії вдалося зобразити дещо хижий характер баронеси. Певний символізм має виставлений кадр. Баронеса завжди в центрі композиції, вона симетрична, що підкреслює її послідовність, чіткість, впливовість і певний конформізм, що особливо резонує із хаотичною і непередбачуваною Круелою. Прототипом же Круели є стиль Олександра Макквіна. Як пояснює Бівен в інтерв'ю, Круела дуже схожа на те, як Макквін підриває модну сцену. Його перші колекції були політичними та суперечливими. Для прикладу, закривавлені сукні на моделях символізували зґвалтовану Англією Шотландію. Його презентації не менш шокуючі – від підпалів на сцені до шуканих моделей, які демонструють одяг у скляному кубі, що схожий на психлікарню. А ще він хотів застрелитись на показі, але він повісився. Його фантазійні покази відобразилися на перформансах Круели, накидка з капюшоном, що спалахнула панк-рок-шоу біля фонтану, та сміттєвоз, що при своїй їзді відкрив повністю сукню. Це прямі алюзії, власне, на Олександра Макквіна. І у випадку саме сукні із сміття це є дуже таким символічним, <laughs> символічною відсилкою, власне, до Діора, тому що взагалі ось газетний принт використовував також Гальяно, коли працював на Діор. Сукня самої Круели, вона за фільмом, за синопсисом фільму, вона створена із колекції, порізаної колекції баронеси. І от, але повторює повністю силует сукні від Олександра Макквіна. Ще одним джерелом натхнення стала Вів'єн Вествуд, тому що вона, власне, закликала до активізму, вона використовувала моду як спосіб протесту. І Написи на шкіряних куртках, маніфести, власне, на показах. Це те, що було притаманне стилю Вествуд, ну, звичайно, панк-рок. Вітрина, яку покращила Круела і яка мала значний вплив на розвиток її кар'єри, це пряма відсилка до Вів'єн Вествуд, яка теж використовувала вітрини свого магазину для маніфесту. При бажанні, які можна ще побачити відсилки, це студія Круели. Вона дуже нагадує на стиль Енді Воргола, на його фабрику, де був прихисток різноманітних митців, які не мали фінансів, але тим не менше хотіли збиратися разом і творити мистецтво, а ще оргії. Стосовно Круели можна помітити ще одну е, цікаву річ – це розвиток персонажа, тобто костюми, її костюми змінюються із тим, як змінюється вона. Тобто, коли вона Естела, вона монохромна, сіра, е, однотонна, а коли вона вже перевтілюється у Круелу, вона е, стає контрастною, додається лак, додається шкіра. Е, слід сказати, що також велика заслуга дизайнерів в тому, що вони змогли показати розвиток персонажа Круели, тобто від Естели до Круели. Її костюми стають складнішими із монохромності до контрастного чорного-білого із крапленням червоного моментами. Стосовно кольорової гами, то це чорно-білий, що логічно, тому що це співпадає з її кольором волосся. Відповідно, коли це Естела, то це монохромний зелений, сірий, ті тони, які не створюють контраст, тому що і на цьому теж дуже важливий момент, тому що сама Естела, вона не йшла на конфлікт, вона не йшла на різкість, вона намагалася бути непомітною, і це, власне, відображено було в її костюмі. І далі ми переходимо до теми непомітності і заяви про себе.
Пошук індивідуального стилю. І мені насправді важко якось сформувати це в одну ідею, в один блок, тому що я це все розглядаю в комплексі. І, по суті, індивідуальний стиль, він дуже прямо залежить від пошуку себе. Тобто ти не зможеш справді зробити свій власний стиль, якщо ти не зрозумієш, хто ти. Цим Круела і цікава, тому що вона постійно живе в парадигмі хороший, поганий. Її з дитинства постійно кажуть, що вона має бути хорошою, а хороша – це тоді, коли вона не висовується і не конфліктує, що в принципі суперечить її природі, тому що якщо ти народилася з таким волоссям, воно на тебе все одно звернуть увагу. І разом із тим вона намагається дотримуватися цього правила, вона намагається не висовуватися, в неї не виходить, тому що це, власне, суперечить її характеру, і вона на фоні цього всього не може зрозуміти, що з нею не так, адже Ті установки, які сказала її матір, вони не діють, вони не працюють конкретно в її випадку, а мали би працювати, але не працюють. Вона знаходить себе тільки після того, коли вона усвідомлює, хто вона, чиєї матері вона дочка, чому вона така, чому те, що вона яскрава, це не суперечить тому, що вона може бути доброю людиною насправді. І коли вона це все усвідомлює, коли вона до неї це все доходить, вона, по суті, поєднує в собі кращі якості своїх двох сторін і таким чином отримує внутрішню єдність. І мені здається, що це дуже актуально, власне, для будь-якої людини, тому що якщо будувати взагалі свої відносини на основі чогось від противного, або якщо переймати чужий досвід на себе, звичайно, це, ну, для життя це може зіграти якийсь дуже злий жарт. Що є ще важливим у Круели? В тому, що вона, по суті, ну, маленький дизайнер, яка не має можливостей, яка не має зв'язків, але тим не менше вона підриває цілу фешн-індустрію завдяки своїй креативності, завдяки тому, що вона може налагоджувати якісь зв'язки на своїх низових рівнях і, власне, має достатньо амбіцій для того, щоб заявити про себе. В чим, власне, цікава Круела зараз? Тому що вона, власне, про індивідуальний стиль, про особливості, про те, що е, потрібно вирізнятися, про те, що не потрібно боятися якось проявити себе. Це неймовірно надихає, і мені здається, що відгукується не одному маленькому дизайнеру, який, не маючи якихось зв'язків, але мріє про високу моду. І мені здається, що зараз настає той час, коли якраз час маленьких нішевих продуктів, тому що світ надзвичайно різноманітний, уже немає потреби виконувати запити всі, абсолютно всіх людей або великої більшості, тому що хочеться працювати, власне, на свою аудиторію і на своїх людей. Тому Круела, вона також є надзвичайно актуальною для України, тому що вона показує, що ну, по суті, немає маленьких людей. Кожна людина, вона може зробити якусь свою міні-революцію, якусь свою, зробити свій вклад в розвиток певної ніші, якщо вона робить щось достатньо хорошо. То в нас немає маленьких людей, і ми бачимо, що навіть одна людина може зробити до сто біса багато. І
І, до речі, про такі справи. Моя подруга, вона збирає на автомобіль для свого батька, який служить ось у такій частині. Вся інформація є в описі. І так сталося, що всі способи донесення інформації вже вичерпані. Там насправді залишилася дуже-дуже маленька сума. Я дуже вірю, що Ви скинете свої тридцять дві гривні, ця сума ніяк не зв'язана із сьогоднішнім моїм днем народженням. І таким чином зможете долучитися до того, що збір закриється, тому що потрібно вже на вчора. І традиційно весь одяг, який на мені, можна замовити, можна купити на сайті теж, посилання є в описі. Підписуйтеся, ставте вподобайки і донатьте на зе ес у.